І, як відомо, дорогі во Христі брати і сестри, любов до Бога і до людини невід'ємна одна від одної. Так само любов до батьків і до своєї батьківщини. Яка ж це любов? Який наш обов'язок стосовно своєї рідної землі, її мови, традицій? Українська патріотка Ольга Матусевич, що була заслана до Сибіру і до концтаборів Мордовії, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року з нагоди Дня українського політв'язня написала до Президії Верховної Ради ес ер ес ер свою заяву. І в цій заяві читаємо наступні слова. «Бути ж українцем свідомим – найтяжчий державний злочин. Заявляю, що я українка. Українка за духом і кров'ю, і буду завжди і скрізь обстоювати своє святе право бути українкою та право України на існування і незалежність». Воістину, це геройський вчинок геройської жінки. І цей приклад є прикладом для наслідування. Адже якщо ми не будемо любити свою земну батьківщину, то ми будемо нікчемними громадянами Батьківщини Небесної. Адже не можна любити чуже, не люблячи рідне. Пам'ятаємо, ми живемо на своїй, Богом даній землі. І наш обов'язок любити цю землю, пам'ятати, якого ми роду племені, якого народу ми діти. Чому повинно любити рідний край? До любові рідного краю і народу маємо ось такі головні спонуки. П'ята заповідь Божа. Шануй батька свого і матір свою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Вона стосується не тільки до нашого батька-матері по крові, але також до нашої спільної матері, якою є наша рідна земля, і до спільної родини, що нею є наш український народ. Маємо нашу земну матір, що дала нам дочасне життя, маємо духовну матір церкву, що зродила нас через святу тайну хрещення до надприродного Божого життя маємо ще третю матір, нашу батьківщину, яка передала нам кров наших дідів і прадідів, нашу мову, традицію і наше славне минуле. Як мачуха ніколи не заступить рідної матері, так і жодна інша земля чи край не заступить нам рідної батьківщини України. Не випадково писав наш славетний кобзар Тарас Шевченко: «Немає в світі України, немає другого Дніпра». Так навчає християнська релігія. Адже сам Господь Ісус Христос подав нам приклад служіння Богові і людям. Він сам каже, що післаний найперше до загублених овець свого народу. Він плаче над майбутньою руїною святого міста Єрусалима. Закон природи. Сам Господь Бог вклав в серце кожної людини любов до рідної землі, любов свого народу, така природна кожній людині, як природа любові дітей до батьків і батьків до дітей. Кожен любить свій край, свої традиції. Ескімос любить вічні морози, швейцарець любить свої швейцарські гори. Ми, українці, любимо лани широкополі і Дніпро, і кручі. І як сказано чудовими словами, Київ наш золотий, любий серцю нам Львів, Крим, Карпати, Дніпро, кажуть нам, ми одно і молитва одна, бо від Бога вона. Як же ми повинні любити свій рідний край і свій народ? В чому проявляється та любов? По чому її пізнати? Ось які ознаки любові до рідного народу. Перша. Любов до рідної мови. Цю мову ми вібрали з себе з молоком матері.
Наша мова – одна із найкращих мов у світі. Рідна мова, так писав колись письменник Борис Антоненко-Давидович, це невід'ємна частка батьківщини, голос свого народу і чарівний інструмент, на звуки якого відгукуються найтонші і найніжніші струни людської душі. Рідна мова не тільки зберігає світлі спогади життя людини і зв'язує її з сучасниками. У рідній мові чується голос предків, у ній відлунюють перегорнені сторінки історії свого народу. А давніший наш письменник Панас Мирний каже: найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духа, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід і почування. Як не згадати знов Шевченка, чужому навчатися, свого не цуратися. Як відомо, мова – це душа народу, а душа – це образ Божий в кожній людині. І не випадково в Святому Писанні ми знаходимо слова про те, що Бога треба славити на зрозумілій мові. Як сказав апостол Павло, волію в церкві п'ять слів зрозумілою мовою сказати і інших навчити, ніж десять тисяч, але мовою незрозумілою. Як казали мудрі, коли ти знаєш найперше свою рідну мову, ти стаєш зразковим громадянином своєї країни. Якщо знаєш хоча б одну іноземну, ти стаєш зразковим громадянином світу. Любов рідної землі. Воістину кажуть, де народився, там і знадобився. Саме на рідній землі ми відчуваємо наснагу до життя, ту життєдайну силу, що дають тобі ті споконвічні джерела рідної землі, рідної країни. І коли багато наших співвітчизників на чужині поневіряються по світах, заробляючи дуже важкий хліб важкою працею, навіть якщо декотрим із них таланить дуже зручно влаштуватися за кордоном, все одно Людина себе почуває як пташка в золотій клітині. І клітина золота, і страва дуже смачна, але немає головного – волі. І тієї життєдайної сили, що дає тобі тільки рідна земля, коли ти на ній перебуваєш. Коли ізраїльтяни, ізраїльтяни були на чужині, то ось в сто тридцять шостому псалмі читаємо: «Над вавилонськими ріками там ми сиділи і ридали, як згадували Сіон, бо там пісень просили у нас ті, що в неволю нас забрали. І як нам пісень Господніх на чужій землі співати? Якщо тебе, Єрусалиме, я забуду, нехай забудеться моя десниця, нехай прилипне язик мій до піднебіння, коли тебе я не згадаю, коли Єрусалим я не поставлю понад найвищу мою радість. Як сказали духовні отці церкви, черговою любов'ю твого серця після любові до Бога і родини є любов до свого українського народу та батьківщини. Зі своїм народом і батьківщиною ти зв'язаний не лише спільною вірою, яку вважаємо найбільшим добром і святим обрядом, яким ми дорожимо, але й спільною мовою, звичаями і тією землицею святою, на якій разом проживаємо, і цілою минувшиною віковою, і спільною українською кров'ю, і спільним добром, і спільною майбутністю, і спільними бажаннями та потребами, і спільними терпіннями і злиднями. Свою Україну любіть, любіть її у врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Можна все на світі обирати сину, обрати не можна тільки батьківщину. Любов до наших традицій. Повинно пам'ятати своїх вірних синів і дочок, визначних постатей нашої історії, церкви, державного будівництва, наших визначних князів і гетьманів. І стіни своїх осель не прикрашати чужими божками, акторами із голлівудських бойовиків, але пам'ятаємо, що крім святих ікон, в українській оселі має бути і рушник, і молитва, і портрети наших визначних мужів і героїв нашої минувшої, трагічної, але водночас героїчної доби. Любов до своєї церкви, адже Господь сказав: на камінні віри побудую церкву свою, і ніякі сили пекельні не здолають її. Пам'ятати тих визначних ієрархів, котрі були духовними провідниками нашого народу і в часи мирні, і під час випробувань. Пам'ятаємо наших синів і дочок вітчизни нашої, що своє життя поклали за свою рідну землю. Адже жертва – це мова любові. Любов без жертви – це пустий звук. Тому каже Христос: немає більше любові від тієї, коли хто життя кладе своє за друзів своїх. В кожній добі нашого народу ми мали багато світлих постатей, але були і свої Юди Іскаріотські, котрі зраджували свою країну, свій народ, коли занепащували віру своїх пращурів, коли нехтували своєю мовою. Пам'ятаємо, хто свою матір забуває, того і Бог карає. Але пам'ятаємо про приклад вірних синів нашої вітчизни, котрі ладні були віддати життя своє за неї, але не зцуратися не свого народу, не віри своїх батьків. Поетеса Ульяна Кравченко ось що написала. Наша земля – це одна могила героїв-лицарів за волю.
Ми мали героїв, що в обороні рідного краю знали тільки наступати, а не уступати, які йшли до бою з піснею на вустах. До таких героїв належали наші українські січові стрільці, наша Галицька армія, воїни Української Народної Республіки, Української повстанської армії, котрі казали: здобудь українську незалежну державу або віддай життя своє в боротьбі за неї. Любов до нашого народу, до рідної землі дуже пригарно змалював письменник Василь Стефаник у своїй новелі «Сини». Він написав покутською говіркою. Цієї новели не можна читати без зворушення. Ось, що старий батько Максим говорить про свого найстаршого сина, що хоче боронити рідний край. Останній раз прийшов Андрій. Він був у мене вчений. Тату, каже, тепер йдемо воювати за Україну. За яку Україну? А він підоймив щаблев груду землі і каже: оце Україна. А тут показав йому в груди. І тут Україна, отут її кров. Землю нашу йдемо від ворога боронити. Сину, каже, та є ще й в мене менший від тебе Іван. Бери, бери його на це діло, він дужий. Добре, каже тато, підемо разом. Пізнім вечором, як Максим пообходив корови та коні та подоїв вівці, увійшов до хати. Потім впав навколінця до землі і молився: а ти, Мати Божа, будь заступницею за дітей моїх. Ти зі своїм сином посередині, а коло тебе Андрій та Іван по боках. Ти дала сина одного, а я двох.
Пам'ятаємо, любов до Бога, до батьків, до рідної землі своєї – це дійсно приклад богошанування. Тому що не можна казати «люблю Бога» і водночас зневажати свою землю, свою мову. Як сказали мудрі, коли людина живе на території іншої країни, живе тривалий час і не знає мови тієї країни, де він перебуває, то постає три висновки. Вона, ця людина, або в гостях, або в наймитах, або є окупантом. Наш обов'язок, шануючи традиції інших народів, їхні культурні надбання, пам'ятати про ту перлину духовної культури, про неоціненний духовний дар молитви Богові на тій мові, що Господь нам дарував. Любити Бога, любити свою країну – це невід'ємна складова заповіді Святої Божої любові. Тож нехай всіх вас, дорогі наші співвітчизники, дорогі брати і сестри во Христі, Господь благословить бути доброю, святою християнською родиною. І наостанок дозвольте, дорогі брати і сестри во Христі, прочитати молитву за українську родину. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові якнайбільше добрих, святих, християнських родин. Дай нам таких батьків, які б голосно і відверто долучалися до Божественного Твого Євангелія, і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які б для своїх дружин були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, щоб вміли б добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і красою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український народ, даруй йому ласку вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди на небі. Бо тобі, Боже, у Святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тож нехай всіх вас, дорогі українські родини, Господь благословить на все добре, чисте і святе, щоб вустами слів своїх і вчинками свого життя достойно прославляти Боже милосердя. Нехай же благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа да буде з усіма вами віднині і до віку. Амінь.